До наступної доповіді запрошується Pshenichnikov Павло, аспірант кафедри спортивних ігор. Тема доповіді – історичні аспекти формування спортивного єдиноборства Тхеквондо В Т Ф. Готується Цуканов Олександр. Ой, вибачаюсь, науковий керівник Пшенічнікова Павла, професор Мітова. Будь ласка.
Добрий день, шановні організатори та учасники конференції. Шановні присутні, незважаючи на популярність східних...
Павло, я вибачаюсь, чи вийде у вас розвернути на весь екран?
Я вроде розвернув.
Еф п'ять нажміть, якщо я у вас.
Зараз вийшло?
Да, да, дякую.
Дякую. Незважаючи на популярність східних єдиноборств, існують невизначені питання з історії олімпійського виду спорту тхеквондо В Т Ф та декілька видів неолімпійського виду спорту таеквондо І Т Ф, що вносять деякі проблеми та плутанину використання назви навіть у наукових роботах. Аналіз вітчизняних наукових статей з історії тхеквондо показав, що незважаючи на велику кількість сучасних наукових публікацій закордонних авторів, в переважній більшості основним джерелом інформації все ще використовуються твори про історію тхеквондо, які було взято з підручників тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих років. Мета даного етапу дослідження – проаналізувати вплив історичних аспектів на створення нового корейського національного бойового мистецтва тхеквондо, перетворення його в спортивне єдиноборство та олімпійський вид спорту тхеквондо В Т Ф, формування сучасного арсеналу техніко-тактичної підготовленості на основі аналізу та узагальнення даних науково-методичної літератури. Завдання даного етапу дослідження представлені на слайді. Методи дослідження також представлені на наступному слайді. Вчені Капнер, Моєнінг та інші вказують, що у багатьох східних єдиноборствах, бойових мистецтвах різниця між міфологією та історією, як правило, нечітка, межі між вигадкою та реальністю часто розмиті, що з академічної точки зору виглядає нелогічним трактуванням історії. Незважаючи на спроби різних вчених, існує плутанина, численні парадокси та багато суперечливих думок і аргументів в способі визначити термін «бойове мистецтво». Визначення традиційне бойове мистецтво тільки умовно може бути використано до назви тхеквондо, яке було вигадано Чой Хон Хі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. На жаль, це і зараз є проблемою як в дослідженні історичних процесів, так і в процесах самоідентифікації багатьох східних єдиноборств.
На основі аналізу сучасної науково-методичної літератури нами було визначено історичні етапи формування тхеквондо В Т Ф як корейського бойового мистецтва та спортивного єдиноборства, деякі з яких я зараз досліджу. У тисяча дев'ятсот сорокових роках в Південній Кореї було засновано п'ять перших корейських шкіл кван, які використовували назву Тансудо, Комсудо, Кванпо, що вказували на прямий зв'язок з японським карате-до та його історією. У період після Корейської війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятих п'ятдесят третіх років виникла велика кількість нових шкіл кван. У подальшому самі великі та впливові з них отримали назву дев'ять головних кванів. Під впливом постколоніальних національних настроїв виникла політична необхідність перейменування існуючих корейських кванів, в яких викладали японські стилі. Автор назви тхеквондо генерал Чой Хон Хі є видатним діячом корейських бойових мистецтв, чия суперечлива біографія визиває дискусії. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в пошуках корейської ідентичності генералом Чой Хон Хі було створено нову назву тхеквондо, яку було складено з трьох китайських ієрогліфів, що була співзвучна зі старою корейською грою спарингом тхекьон. Встановлено, що назву тхеквондо прийняли на зібранні керівників школи Чундакван. В Південній Кореї вважають Чундакван першою школою тхеквондо за датою заснування в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Перший президент Південної Кореї Лі Син Ман затвердив назву корейського бойового мистецтва тхеквондо, особисто написавши каліграфію китайськими ієрогліфами. Причому це було нове слово, якого не було ні в китайської, ні в корейської мові. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було зареєстровано Корейську асоціацію тхеквондо, що була перереєстрована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Корейську асоціацію тхесодо та в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році повернута назва Корейська асоціація тхеквондо, подалі К Т А. Чой Хон Хі був президентом К Т А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році та потім в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році <clears throat> К Т А ввела контактні спаринги в жилетах з акцентом на ударах ногами в програму офіційних тестів на підвищення ступеня чорного поясу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році К Т А ввели офіційне спортивне змагання з контактних спарингів в жилетах з бамбуковими вставками з акцентом на ударах ногами. Популярність спарингу в жилетах призвела до зростання кількості змагань під егідою К Т А в середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У дослідженнях різних вчених визначено, що Чой Хон Хі був запеклим противником спарингу з повним контактом. На його думку, основний метод тренувань з тхеквондо повинні були спрямовані на здобуття навиків самозахисту і присвячувались вдосконаленню виконання формальних комплексів та навиків розбивання предметів. Проведення спарингів вважалось небезпечним у зв'язку з смертельними техніками. Небажання Чой Хон Хі щодо розвитку тхеквондо як спортивного єдиноборства не знайшла підтримки лідерів К Т А. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Чой Хон Хі було виключено з К Т А за його незгоду з розвитком тхеквондо як змагального виду спорту. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Чой Хон Хі у відповідь на виключення з К Т А в Сеулі, Південна Корея, зареєстрував Міжнародну федерацію тхеквондо Таеквондо І Т Ф. К Т А і І Т Ф стали політичними конкурентами. Проведення Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в столиці Японії Токіо та включення в офіційну програму японського дзюдо стало прикладом для уряду Південної Кореї у впровадженні національного виду спорту в якості м'якої сили для політичного впливу та підвищення рівня міжнародного статусу країни. Почався пошук нового національного виду спорту, що повинен буде представляти Південну Корею в світі. Вибір уряду впав саме на Корейську асоціацію тхеквондо. Головним чинником визнання тхеквондо як національного виду спорту стала, стала його спортивна змагальна спрямованість. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році другий президент Південної Кореї Пак Чон Хі затвердив новий статус Корейської асоціації тхеквондо, особисто написав каліграфію вже на корейській мові Куккі тхеквондо, буквально національне тхеквондо. Президентом Корейської асоціації тхеквондо було назначено заступника голови Центрального розвідувального управління, людину із близького кругу президента країни Кім Ун Йонга, що підпорядкував під централізоване управління Китаю більшість організацій Такван, навіть тих, які щодо цього не використовували назву тхеквондо та тренувальні методи тхеквондо. Чой Хон Хі разом з документом І Т Ф покинув країну. Кім Ун Йонг зробив наголос, що саме спортивна направленість тхеквондо з використанням спарингу в жилетах стала головним критерієм вибору для державної підтримки урядом Південної Кореї, на відміну від підкресленої спрямованості більшості корейських бойових мистецтв на традиційні тренувальні методи з підготовки до самозахисту. двадцять п'ятого — двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Сеулі, Південна Корея, було проведено перший чемпіонат світу з тхеквондо. Наступного дня там же була заснована Всесвітня федерація тхеквондо В Т Ф, яка отримувала фінансову та політичну підтримку уряду Південної Кореї. Президентом Всесвітньої організації став Кім Ун Йонг. На основі аналізу науково-методичної літератури дослідження сучасної історичні етапи формування техніко-тактичної підготовки тхеквондо В Т Ф. У наукових дослідженнях Капнер, Муєн, Куківон визначено, що головним значенням у розвитку корейського тхеквондо у шістдесятих-сімдесятих років стало проведення змагань зі спарингу з використанням захисних жилетів та акцентів на удари ногами. Введення жилетів з поліпропиленовим захистом призвело до зміни ударних поверхонь стопи, змін траєкторії ударів та сприяло впровадженню активного швидкісного комбінування ударів та призвело до виникнення принципу більш швидкого виконання удару ногою хлистом. Виконання удару хлистом стало відмінною відзнакою так званої техніки корейської ноги.
Визначено, що сучасний техніко-тактичний арсенал Тхеквондо В Т Ф після його введення в офіційну програму Олімпійських ігор двохтисячного року під впливом змін у правила змагань, диференційованої системи оцінки відповідно до складності ударів, а головне – під впливом впровадження різних захисних електронних систем суддівства з дві тисячі восьмого року, продовжує своє формування та отримав назву New Style або Новий стиль, на відміну від техніко-тактичного арсеналу, сформованого у вісімдесятих-дев'яностих роках, який отримав назву Old Style або Старий стиль. На нашу думку, тема історії створення нового олімпійського єдиноборства Тхеквондо В Т Ф досить цікава, повчальна і багата подіями, котрі потребують науково-дослідницького аналізу. У дві тисячі двадцять п'ятому році нами було підготовлено дві наукові статті, присвячені історії тхеквондо, що опубліковано в журналах «Єдиноборство» та скоро буде у спортивному віснику Придніпров'я. В перспективі подальших досліджень, пов'язаних з експериментальною перевіркою засобів контролю техніко-тактичної підготовленості тхеквондистів високої кваліфікації та приведення їх змісту та умов виконання до таких вимог, як інформативність, надійність, специфічність, відповідна зміну змісту тренувального процесу тощо. Дякую за увагу.
Дякуємо, Павло, за представлену доповідь. У вас прямо якийсь серіал, тут був міні-серіал з подіями, які дуже активно змінювались. Чи є запитання до доповідача? Ну, я так розумію, це не о, Іван Іванович Петун. Я так розумію, це не ваше основне дослідження дисертаційне, це лише фрагмент, так?
Це, дякую за питання. Скажімо так, виховна робота є важливою складовою тхеквондо, і для мене це було цікаво, просто особисто для мене. Тому я записав цю такі дві статті великі.
Зрозуміло. Іван Іванович, будь ласка.
А я б А, Іван Іванович, будь ласка.
Ну, ну, в мене десь було е, моє питання десь, це наша не перша дискусія з Павлом Миколайовичем. Е, в чому повчальність? От було сказано буквально хвилину тому, що це історія повчальна. В чому повчальність? В двох словах.
На мою думку, точно кажемо, я можу виказати таку теорію, що знання, як зміни в історію і в правила впливають на зміну правил змагань, вони потім е, змінюють вид спорту. Скажімо так, я не мог сказати це більше раніше, але тхеквондо було создано для того, щоб це не називалось карате. І правила були задумані так, щоб вони були відмінні від карате. Таким чином ми отримали вид спорту, який візуально відрізняється дуже сильно, і введення кожного нового якогось етапу сприяло тому, що змінювалася техніка, яку там через три, чотири, п'ять років ми бачимо вже нові технічні і тактичні реалізації цього.
Ну, добре.
Зна-, знаючи, наприклад, історію, можна прогнозувати ті зміни, які будуть відбуватися далі.
Окей. Дякую.
Наталя Васильівна, будь ласка.
Я хотіла також спитати, це частина є в дисертаційній роботі?
Поки що нема.
А, тому якщо вона буде в дисертаційній роботі, то треба буде якісь е, завжди історичні аспекти потребують яких висновків для, ну, взаємозв'язок з темою самої роботи. Може, якийсь висновок. А якщо ні, тоді це просто доповідь, тоді да. А якщо це буде в дисертаційній роботі, там треба подумати, як її інтерпрува-, інтерпре-, інтерпретувати в саму, ну, те, що там досліджується.
В обох статтях є така ситуація, що ми, я прив'язував історію та зміни техніко-тактичного арсеналу. Але якщо я буду це робити в одній доповіді, то це буде дуже-дуже складно і велика кількість термінів.
Ні-ні-ні, я тільки питаю, як це, я тільки питаю, як це узгоджується з самою дисертаційною роботою. Тільки в мене це питання. Доповідь може бути на різні теми.
Впровадження нових...
Вона цікава, тому, да.
Так, то впровадження, виходить, нових тренувальних засобів е- і методик е- впроваджувало нові техніки.
А якщо, ну, от якщо, ну, от якщо це буде досліджено в історичних аспектах, тоді це може бути покладено, ну, в,
А ви бачите, у нас, виходить, була така ситуація, були жилети бамбукові.
ну, то я просто, я,
Ні, а і техніка мінялася.
ну, правильно, обладнання або інші якісь аспекти, вони міняють підходи до тренувального процесу.
Але
Так, все, дякую.
тому це можна там буквально декілька абзаців взяти з, з кожної статті, але це не є головним. Це, я думаю, що це вклад для наступних студентів, які навчаються в нашій академії.
Добре.
Так, дякую, дякую.
Дякуємо вам за доповідь. Будь ласка, вимикайте демонстрацію.